Вітаю, родичі! В чудовий гарний вечір, в ніч Велеса нашого дорогого. Не могла не записати, не могла не поспілкуватися з вами, тому що в такі сакральні моменти хочеться з рідними через мережі також передати інформацію, хвилі. Я знаю, що для багатьох важливо, і багато хто звик за ці роки просто щодня відкривати інформацію, яку я подавала, читати десь з собою, своїми відчуттями порівнювати, десь щось відкривати, включати. Але є моменти, коли завершуються певні такі місії і починаються наступні етапи, і це треба дуже відчувати. Я завжди була чутлива, і тим паче зараз, коли ця інформація йде від наших дорогих вишніх, тому я пояснила декому, в основному не пояснювала, чому двері в багатьох ресурсах моїх зачинені, тому що так потрібно, завершилися ключі, подані тим, кому потрібно подати було. І наступний етап починається. Окрім того, перехід, про який так багато хто говорить, для багатьох відбувся. Тому ми всі дорослі і ми на інших рівнях спілкуємося і в інших прошарках проживаємо. Хоча ніби здається, що в принципі нічого не змінилося, але багато чого стало іншим. Так, зараз поставимо по-другому нашу камеру. Дам трохи волі рукам. Відчиняються інші двері, відчиняються інші відчуття, з'являються, і ніби те, що ми звикли до того життя, яке є, воно трохи інше, тому що змінюється матерія. І це стосується не всього, не може, тому що наш простір, до якого ми звикли, він також багатопрошарковий, явь багатопрошаркова, вже не кажучи про інші світи, про світ праві, про світ наві, там є свої прошарки. То, що до чого ми звикли, тут у нас також багато прошарків. І ці переходи, це залежить від нашої генетики найперше, далі залежить від рівня свідомості. Генетика формує рівень свідомості. Рівень свідомості допомагає впізнати ключі. Впізнаючи ключі, ми входимо в певний такий стан, коли починаємо змінювати також і матерію, і все, що навколо нас. Тому Дуже важливо наше фізичне тіло, наше, про що я багато раз говорила, щодня заняття фізичні, які тільки можуть бути, не потрібно десь якісь зали, це може бути вдома. Я, наприклад, займаюся, мої практики домашні, по одному, по два рази в день, як коли виходить, мені це потрібно, тому що я відчуваю, як моя матерія, так, моє тіло починає також видозмінюватися у тих прошарках, в яких я більше буваю, аніж в тому, до чого ми звикли. Тому що переходи відбуваються в фізичному тілі. І наші дорогі рідні, наші родичі також переходили в тілах, і ми це пам'ятаємо, хто Атланти пам'ятає, як це відбувалося. Тому так мало залишків тіл тут, інших цивілізацій, таких прогресивних, тому що люди переходили в тілах. Тому важливо фізичні правильні вправи, харчування, відійти від м'ясів, не раз це кажу. Це важливо, я говорю через себе це, тому що я і так абсолютно не м'ясна з дитинства, але зараз в мене взагалі цього немає. Багато спецій, багато такої рослинної їжі, невелика кількість, я маю на увазі багато різноманітної. І я намагаюся кожне що прийом їжі, щоб він був енергетичний, щоб він був відчувати, які мені потрібні мікроелементи зараз для цього періоду. Як буде далі по харчуванню, я знаю, що далі ще менше харчування, але повністю, знаючи навіть, як харчуються найвищі наші родичі, вони також харчуються, але це дуже невеличка кількість їжі, і це також фізичні тіла, які можна відчути, побачити. Маршрут, який я хотіла проговорити сьогодні, дуже яскравий зараз Оріон, яскравий наш чертог Фініста Ясного Сокола. Він для мене дуже рідний, хоча він був другий після моєї батьківщини, тому що моя батьківщина – це сузір'я Раса, це сузір'я наших дорогих родичів, які були одні також з найперших, хто прийшов на цю планету. Далі сузір'я Фініста, далі сузір'я Вовка або Плеяди – це Велес Дорогий, це наше навчання. Багато хто проходив навчання в нього і багато хто пам'ятає ці землі, там багато дуже зелені, багато лісів, надзвичайно багато. Саме що пов'язано із рослинністю. Сузір'я чертог ведмедя, куди ми переходили після Атлантиди, багато також хто пам'ятає. Тому оці маршрути зараз важливо також відчути, згадувати. Оріон підказує дуже, вони навіть деякі Зірки, які ми сприймаємо звідси знизу, вони для нас як такі певні сигнальні ідуть вогні, як для літака, тому такі ще ключі. Дорогі, я є, все чудово, тому що ми не можемо зникнути, якщо щось навіть негаразди якісь відбуваються, то треба відчувати максимально себе, своє тіло, свідомість і шукати навіть в надскладних умовах, шукати правильний вихід, і завжди є вибір. Наш вибір найважливіше. І ми відповідаємо за своє тіло, за своє життя, за свій рівень, на якому ми перебуваємо. Це дуже є важливим. Тому, хто хвилювався за мене, де я? Я є, я просто перебуваю трохи в інших прошарках і переключаюся, це зараз дуже важливо. Але усіх, хто якось намагається десь знайти мене чи стукає, я завжди відгукуюся, навіть якщо я просто декілька слів напишу або відчую це. Наш зв'язок є. Слова не наскільки зараз важливі, зараз важливі ось ці саме хвилі, які є інформаційні, енергетичні, це найважливіше, тому що ми перейшли на зовсім інший рівень в матеріальному світі. Ось, тому так, будемо працювати далі, спілкуємося, обіймаю цей прекрасний, чудовий день. Люблю, дорогі, люблю, дорогі ті, хто генетично близькі, кого ми один одного пам'ятаємо, знаємо, і так було, є і буде завжди. Най бережуть вас Божі, все буде в нас якнайкраще, тому що зміна епох, тому що Велес дорогий, його час, час мудрості, час істот, які є здоровими, гарними, процвітаючими, і ця планета також, ми її робимо такою, і вона буде якнайкращою, щоб там не десь не, якісь не були відголоски того, що там десь ще старий світ розповідає, тому що цей перехід, він відбувся, і це вже остаточно і безповоротно. Тому працюємо, дорогі, обіймаю зі святом. Хай Велес буде завжди з нами.